За адресою, де мешкає Катерина Володимирівна, відстежується борг за надані комунальні послуги. Станом на 27 лютого 2017 року сума заборгованості становить 7519 гривень 1 копійку. Як заявляє Катерина Конопелько, до заборгованості вона стосунку не має, оскільки це борг її чоловіка, з яким вони спільно проживають. Так, у серпні 2016 року Євгеній Козир уклав договір із Кузнецовським міським комунальним підприємством про надання комунальних послуг. Уже на той час борг становив майже 5,5 тисяч гривень.
Хто така, не знаю. От вона должна 7519 гривень. Хай пояснить за комунальний послуги, хай пояснить, чому вона не платить за комунальні послуги. І нам зарплати немає. І нам за чому, яка причина? Ми платимо.
Я запитання, у депутата Канапейки даного боргу немає. Не бачите? У депутата Канапейка боргу немає.
По квартирі не живе, по квартплаті, по квартплаті.
Квартплату чого не платить?
Гроші немає.